Вітаю, шановні 9 класи, і сьогодні, підводячи підсумок нашій вступній частині в курсі 9 класу, ми з вами працюємо над практичним заняттям. Першим в цьому навчальному році це наприкінці 18-го, на початку 19 століття. Для виконання є у вас. Ви виконаєте 4 завдання. Перше завдання передбачає ось таку вимогу. Вам треба розглянути адміністративний поділ. Наприклад, Галичина – це королівство Ладомерії та Володимирії. Наприклад, Слобожанщина – це Слобідська українська губернія. Тобто схеми, як я вам показував під час навчального матеріалу. Ви можете скористатися тут атласом кінця 18-го, початку 19 століття українських земель. У вас повинно бути дві схеми, і після кожної схеми коротко вам потрібно написати особливість соціально-економічного розвитку цього регіону. Тобто, наприклад, українські землі в складі Російської імперії розвивалися активно чи навпаки не розвивалися, тому що і тому подібне. І так, і австрійських земель теж. Ось що вам треба зробити в першому завданні. Нагадаю, що під час практичної роботи ви можете користуватися додатковою літературою. Друге завдання. Вам тут треба розглянути ілюстрації. Їх у вас буде 4. Вам потрібно визначити зміст кожної ілюстрації, висловити припущення щодо особливостей соціально-економічного розвитку українських земель. І коротко можна записати план віртуальної екскурсії історичною галереєю. Ну і можна коротко написати це становище українського народу в зазначений період. У вас тут 4 малюнки: чумак, кріпаків міняють на собак, мені 13-й минало і собор Святого Юра у Львові. Тобто ви бачите всі 4 ці малюнки, ви коротко можете висловити свої припущення щодо особливостей соціально-економічного розвитку. А далі вже ви можете записати короткий план віртуальної екскурсії історичною галереєю за допомогою цих картин.
В третьому завданні вам потрібно визначити відмінності у розвитку українських земель в складі Російської та Австрійської імперії, на які вказує український історик Ігор Коляда. Які чинники, на думку автора, впливали на становище українського народу в складі обох імперій? Заповніть у зошит порівняльну таблицю. Макет таблиці ви бачите. Ну що ж, уривок з книги Ігоря Коляди «Історія України». Російський цивілізаційний чинник визначився тим, що для українських земель в складі Росії розпочався новий етап української історії. Включивши українців у заправління Катерини II в коло теж росіян, імперський уряд скористався надбанням українців в культурній і релігійній сферах. Найбільшого відображення ці процеси набули в лівобережній Україні наприкінці XVIII століття, коли найкращі її представники працювали поза межами контексту української культури, але при цьому залишилися яскравими постатями. Ще одним вагомим чинником, що визначив долю України, було включення її західноукраїнських земель до складу Австрійської імперії. Потреба самозбереження і рівноваги імперської політичної системи призвела до того, що, керуючись принципом «поділяй та володарюй», який став провідним в галузі міжнаціональної політики, Відень, поряд із обмеженням всевладдя місцевих феодалів, був змушений підтримати в тому числі і інших, це українську громаду. В Галичині українцям вдалося домогтись певних соціальних поступок, підвищити рівень освіченості. І все це вам потрібно записати в цю таблицю. Точніше, не все це, а відповідь на питання, які чинники, на думку автора, впливали на становище українського народу в складі обох імперій. І останнє четверте Році.